Відкрився всеукраїнський турнір з міні-футболу серед ветеранських команд парадом його учасників. Перед вами люди, які все своє життя присвятили його величності футболу. Багато з них виступали разом з Віктором Івановичем Дуковим на футбольних полях України і Європи. І ось він дивиться на своїх друзів з фотографії, немов сповіщає, що я разом з вами, мої дорогі футболісти. Я вдячний вам за радість бути у вашій пам'яті. Вже більше 10 років турнір проводиться саме в Овідіополі, і нинішній рік не став виключенням. Звучить державний гімн України, піднято прапор змагань. На турнір приїхали команди зі Львова, Дніпропетровська, Умані, Черкас і наша команда «Дністер Рішельє». Учасників змагань привітали голова Овідіопольської районної ради Володимир Володимирович Шершенецький та голова Федерації футболу Одеської області Петро Христофорович Чілібі.
Хочу подякувати організаторам турніру, вам, учасникам, бо завдяки вашій участі і організації таких заходів пам'ять про Віктора Івановича вона продовжується, живе і, я впевнений, буде жити в наших серцях. Тому що він зробив дуже багато і для розвитку спорту в цілому, футболу і не тільки спорту в нашому районі. Це дуже поважна була людина, дуже відома, господарник. Він був і спортсменом, і художником, дуже багато зробив. Я хочу подякувати вам всім, побажати вам міцного здоров'я і спортивних успіхів в майбутньому. Дякую.
И объединяет нас всех Виктор Иванович Дуков. Он сейчас смотрит наверняка на нас, и душа у него радуется. Я думаю, что мы все его помним, поэтому он жил с нами. Всем, ребята, спасибо, здоровья. Проигравших в нашем возрасте нет, поэтому все мы победители. То, что мы одели футболки, одел футболку, у нас уже плюс 150, как минимум. Ребята, всем удачи, здоровья. И наша Овидиопольская, Одесская земля всегда рада вас видеть. Дай Бог, чтобы через год мы в этом составе снова встретились. Спасибо большое.
Кожний футбольний поєдинок – то не стільки з'ясування, хто краще грає, скільки насолода від улюбленої гри. І незважаючи по футбольному поважний вік від 55 років і старше, учасники демонстрували пристойну швидкість та професійну майстерність, даруючи і собі, і глядачам насолоду від футболу. У фінальній грі зустрілися наші земляки, футболісти з Рішельє Дністер і команди ТВД Львів. Хлопці з Овідіополя стали переможцями турніру, вигравши у львів'ян з рахунком 2-1.